Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Мій друган Жека, він же спонсор і меценат, який зараз на чужині, просив показати сім'ю, яку ми вчора <laughs> віднайшли, що ми її не дивилися з осені. І я поміняв у ній лише крайню рамку від льотка. Від льотка крайню рамку. Вона була пуста повністю на медяну. І зараз ми будемо дивитися, скільки розплоду і кормів у неї лишилося. Прилаштувати телефон, планшет я не зміг. Будемо дивитися так. Жека, все для тебя, короче. Тут трохи меду ось, дивіться. Та як трохи, тут пів кіло точно буде. Оп. Тут мед. О. Так. Тут мед. Так нормально. Пилок. А вулик уже вони підсушили хорошо, так він сухий уже. Пилок, мед. Я так зрозумів, перероблений. І далі. Далі пішов розплід.
Отакий він. Так. Таке, мов у нас на дощ, щоб не кусались, трохи їх дмухнем. Саму чуть-чуть. Друга рамка розплід. А третя рамка, оце вона була крайня пуста. Я її вчора вставив по центру. І в ній вже яйця. Отлично. Тут розплід. Розплід. Бачимо, що матка сіє колами. Ось вона скоро вже з цього вийде і буде сіяти сплошняком. Розплід. Тут розплід і мед, вон перероблений пилок, рамка важка.
Тут перероблений мед і пилок. Вон. Рамка важка. А крайня рамка, це я їм дав учора. 23-го года мед. Рамка зовсім легка. Вони все сожрали. Переробили за ніч. Шановні глядачі. Зараз я їм дам ще одну в гніздо рамку з трішки медом. І думаю, що він буде себе почувати до садків пречудово, які в нас ще не цвітуть. Оце все яблуні. Нема ще нічого. Жека, ми з вуликом передаємо тобі привіт. Бережи себе. А ви, шановні глядачі, пам'ятайте, що з вами була ваша Pasika Help. Не виключається ця хрень. Короче, їб його мать.